Всіх вітаю на каналі. Друзі, обіцяла вам показати, як виглядають зараз мої колеуси, які я купувала в минулому місяці, в березні. Вони вже трошки в мене підросли. Вони ось в такій одній коробочці всі стоять у мене. Зараз я їх дістану і покажу окремо, а також буду трошечки їх формувати. Ну ось, друзі, трошки так розставила. Зараз будемо окремо їх всі дивитись. Я дуже всім раджу, хто не дивився відео розпаковки минулого місяця, подивитися для того, щоб розуміти, наскільки колеуси за цей місяць підросли і наскільки вони змінилися. І так, дивимося, King Crab. Подивіться, якщо в нього були ось такі листочки ось такого зелено-червоного кольору, то тепер дивіться, як змінився колір. Червоний такий яскраво рожева, в нього така смужечка йде. Красивий червоний колір. Ось. І що ж я буду робити? Я ж його так не залишу, правильно? Тому що тоді мій колеус просто ось так одною палкою виросте і буде таке некрасиве. Його треба сформувати як кущик. Ось як я показувала, так? один, два, три, чотири. Верхівочку потрібно видаляти. Залишаю чотири і видаляю верхівочку. Зараз не дуже мені зручно. Ну, ось, друзі, верхушечку я обрізала. Ось вона. Нижні листочки я прибрала і тепер ставлю її у водичку на вкорінення. Через десять днів, два тижні вкоріниться ця верхівочка, буде нова рослинка. Ось так само Бунінбуш, наш, наш красавець. <laughs> Також підріс він дуже, колір красивезний. Ось так само верхівочку я зрізала. Тепер цей кущик у нас буде пухнастенький і буде ще одна нова рослинка. Так само відправляємо її у стакан з водичкою. Так, Duckfoot – це у нас ампель, тому його потрібно як можна нижче прищіпувати, тому що, ось дивіться, ось гілочка, і бачите, скільки Скільки йде вже бокових пагончиків, щоб кущик був у нас великий, для того, щоб його посадити, так скажімо, в ніжки до якоїсь іншої рослини або до іншого великого колеусу. То треба, щоб він був такий кущик пухнастий-пухнастий. Тому так само я буду його прищіпувати. Ось, ну і з цього, звичайно, це так само ми можемо перевкорінити. Ось так нижні листочки прибираю. Ну, зрозуміло, так? <laughs> Як це робиться. І ось так приблизно на одній висоті, щоб кущик був такий рівномірний з усіх боків. Прищіпуємо. Чим більше ми його прищіпнемо, тим красивіший він насправді буде. Ось, до речі, я вже з нього знімала о, пасиночки, ці верхівочки, і подивіться вже, як, яке коріння вже потрібно висадити. Терміново. Ось так колеус дуже швидко і дуже просто вкорінюється. Так. Так, це хто в мене такий красивий? Дивлюсь, дивлюсь. А ось і забула я назву. Ай. Так, а ну-ка. А в мене і не написано. Ось так. Ну нічого, в мене десь там є. Я не зовсім втратила. Дивіться, який красивий. Бордовий, а листя яке різьблене. Ось так само дивимося. один, два, три, чотири пари листочків. Верхівочку відщіпую. Листочки відщіпую нижні. Просто для того, щоб вони не заважали. Незручно буде, коли листя дуже близько до, до низу ось цього, то незручно буде просто в стакані. Вони будуть випадати. Так, розібралися із цим. Далі аватар. Аватар у нас красивий, неймовірно. Вже він набрав свого справжнього кольору. Ось такий красень. І листячко вже, бачите, як підростає. Видно, що це буде такий колеус моцненький.
З великим листям і кущик такий в нього. Так само ось дивимося. Один, навіть ось один, два, три, чотири. Верхівочку я прибираю. Хоч, здавалося б, шкода, але в нас виросте красивий кущ. А верхівочку так само ставлю водичку на вкорінення. Що ще, що ще? Станінг, або по-іншому він ще називається Red Ruffles. Ось такий красивий. Ну, я не буду увесь час, друзі, повторювати одне й те саме. Кожен колеус я прищіпую. Ось так. Це в сторінку. Які ж вони красивезні, ці верхівки. <laughs> Так, це листя зайве прибираю. Верхівочку, водичку. Такі листя красиві, навіть викидати шкода. Наступний гранд гранат. Подивіться, ось чому я кажу, щоб подивилися розпаковку, тому що гранд гранат, ну, настільки шикарнючий. Він був такий бідненький, бід, ну, бідося, бідося. А зараз подивіться, який колір. І потім іще в нього, я не знаю, чи видно це добре на камеру, в нього оксамитове листя. Ось такий красень. Такий красень так само піде у нас на прищіпку. Ось так. Ще один. Ну, це моя любимочка. Уже всі знають, хто мене дивиться, як я обожнюю ці оранжеві колоси.
Ось така краса. Також я його прищіпувала одразу, я показувала. І так само дивимося, один, два, три, чотири. Верхушечку прищіпую. Тут так само на такому самому рівні. Щоб кущик майбутній ріс рівномірно. Ось бачите, там вже з'являються малесенькі нові паросточки. І ці дві сідонки також йдуть на вкорінення у водичці. І залишився один. Ой, ну красиве. А коли він уже росте от влітку, коли йому дати хороший такий об'єм ґрунту, це буде ну, така краса нереальна просто. Так, і залишився у мене маріпоза. Дивіться, які дивні в нього листочки, ось ці, ці верхні. Насправді, в дорослому вигляді ось будуть, буде в нього ось таке листя такого забарвлення і дуже-дуже великого розміру. Це, мабуть, найбільший колеус за розміром ем, листя, яке я знаю. Так само я його прищипну. Ось так. Ось така малеча також йде на вкорінення. І ще, друзі, разом із колеусами я собі купила плектрантус. Ось зараз покажу вам. Я із нього також вирощую кущик. Тому, дивіться, я його ось тут прищипнула, навпіл, тобто, ось уже вкорінився, вкорінилася ця верхівочка його, бачите? І тут уже пішли, дивіться, ось ці боковиночки, які я так само потім ще буду прищіпувати. І верхівочку цю буду прищіпувати, для того, щоб наріс красивий кущик. Я також сподіваюся, що для композиції якоїсь квіткової. Золото Трої називається, Троїс Голд. Цей плектрантус. І якщо ось так листочок його ось так зробити, запах такий неймовірний, лимонний, м'ятно-лимонно, ще щось. Ну, дуже такий, не бергамотовий, ні, а якийсь такий дуже цікавенький. Ну, ось, я вам показала, як виглядають зараз мої колеуси. До речі, до речі, або завтра, або післязавтра приїдуть, і приїдуть до мене ще новенькі, цікавенькі. І я вам також їх покажу. А ось це свої колеуси, які я вчора прищіпувала. Ось, бачите, я їх посадила ось такий контейнер, зробила таку тепличку. І вони так само будуть у мене вкорінюватися. Так що буду мати декілька дуже-дуже красивих наборчиків.
Я всім дякую за увагу, друзі. Якщо вам мої відео вам подобається, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо разом вирощувати красу.